Заборона на прояви емоцій може призвести людину до спалахів гніву, до певних істеричних розладів або навіть до виливання цих емоцій через насильство. Про яку саме я заборону на прояви емоцій маю мову? <laughs> А дивіться, емоційна система в нас працює як автоматична реакція на подразник. Причому подразники можуть бути трьох типів. Вони можуть бути позитивні, можуть бути негативні і можуть бути нейтральні. Причому, ну, здається, типу, що нейтральні я не повинен відчувати, але я думаю, що ви можете згадати той стан, коли так, наче от все хорошо і від цього нормально. Так от, і що я мав на увазі зовнішній блок на прояв емоцій і внутрішній? Зовнішній блок найчастіше формується від людей біля вас. Це можуть бути друзі, сім'я, колеги по роботі. На прояви емоцій. А я оскільки я сказав, тепер от рахуйте весь цей ланцюжок, що емоції – це автоматична реакція. Хоч як би ви себе не змушували та не говорили, що ви не емоціонуєте, ви дев'яностокілограмовий самець, потужна потужність, чи ви дівчина пропрацьована тисячу років психології. Емоції – автоматична система. Тобто, якщо є позитивний подразник, в нормі, якщо немає когнитивного викривлення, це буде приємне відчуття мурмур-мур на душі. Якщо є когнитивне викривлення, то тоді навпаки від негативних ситуацій буде відчуття мурмур-мур на душі, але воно автоматично, за винятком депресії. Про депресію окреме відео, добре? І до чого я тут? Тобто зовнішня заборона нам здається зрозумілим, але це може дійти настільки сильно, бо зовнішня заборона може бути пряма, вербальна, коли вам кажуть, що так, все, що ти такий оце бішений, ти що, у нас тут сумасшедший чи що? Може бути непряма. Це коли люди, і непряма може бути вербальна, невербальна, непряма, вербальна. Слухай, а тобі не здається, що повинно бути соромно за таку поведінку? Ні. І непряма, невербальна – це коли, це коли ми показуємо або нам показують обличчям, що даний тип поведінки не являється правильним. Це про зовнішнє. І тоді у людини виходить, що емоції формуються, як відповідь на подразник, але нікуди вони не виходять. Чому? Я вже сказав, бо є зовнішня заборона. Гірше, ще гірше, це коли внутрішня заборона є. Бо якщо є тільки зовнішня, людина може знайти собі десь сторонні фактори, де вона вильється. Це може бути спорт, десь побігати, погуляти, можливо, там а, покричати, да, там просто якусь пустоту, чи погризти подушку, чи погризти подружку, якщо вона це, це ну, дозволяє.
Е, От, але якщо є внутрішня заборона на прояви емоцій, неважливо, як вона сформована, бо це відео буде ще хвилин десять, то тоді так, із-за внутрішньої заборони людина ніде не може дозволити собі вилив емоцій. Навіть в туалеті не може покричати, навіть коли вона повернулася додому, навіть коли вона один на один з собою, тобто немає оточуючих людей біля неї, але вона із-за внутрішньої заборони на прояв емоцій нічого не може зробити. Із-за цього іде накопичення емоцій всередині, іде постійно стримування себе, як наслідок перенавантаження нервової вже системи, і як наслідок рано чи пізно людина бабахне. От, вон, як вона може? Приступи плачу можуть бути, вона може бути агресивна, вона може бути м- постійно знаходитися в роздратуванні і так далі і тому подібне. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас ніде вилити емоції, або ви ось постійно щось зриваєтеся, то це точно вам треба на психотерапію. Якраз таки, щоб піти в глибину і зрозуміти, чому саме ви забороняєте собі прояви емоцій. Чи проводжу консультації так, усі подробиці в шапці профіля в посиланні.